Суддя Галицького райсуду Львова обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон у вигляді тримання під вартою на два місяці без права внесення застави. Додам, що цей запобіжний захід прокурор пояснив тим, що підозрюваний може сховати докази, втекти або впливати на слідство.
дев'ять, триста дев'яносто два, триста дев'яносто п'ять ка пе ка України слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, обрати підозрюваному Зінченку В'ячеславу Федоровичу третього квітня дві тисячі шостого року народження запобіжний захід тримання під вартою у державній установі міського установа виконання покарань номер дев'ятнадцять строком на шістдесят днів до двадцять другого дев'ятого дві тисячі четвертого року включно без визначення розміру застави.
Ну, як повідомляв на брифінгу у Львові заступник генпрокурора Антон Войтенко, якщо підозрюваного, підозрюваного визнають винним у вбивстві Фаріон, то йому може загрожувати позбавлення волі на термін до п'ятнадцяти років. Водночас адвокат підозрюваного Ігор Сулима планує подавати апеляцію на рішення суду. Про це він повідомив журналістам. Давайте почуємо.
Поки що на даний час дуже мало чого є доказів. Говоримо так, як воно є. А далі буде видно все. Будете подавати?
Ви плануєте подавати апеляцію?
Так, звичайно, буде подана апеляція на все.
Коли ж?
Коли напишеться.